Всім салют, це мій влог. Ми вийшли з Ладою в ботсадик, випити чайочку, покуражитися, почитати книжечку, відчути це життя на максимум. Ось такі тут види.
Жовте дерево.
Тут сиділи пенсіонери, ми чекали, поки вони підуть, і зайняли офігезне місце. Ось така ось естетика. Сладюня. Коротше, це зелений чай в Китаї, зроблений в 25-му році. Свіжак. Ми купили з Ладою в Одесі, щоб посмакувати. Я, чесно, перший раз пробую це такий прям свіжий чай. Дуже, дуже пиздато.
Скільки ти вже п'єш чай?
Я п'ю чай вже рік. Ні, півтора роки.
Швидко час пройшов.
І не знаю, я прям преісполнився за цей рік.
Чим?
Я просто випив дохуїща чаїв.
Чим ти взагалі радиш людям пити чай? От що вони змінили в твоїй свідомості?
Не знаю, я перший раз, коли попив чай, це Лада мене запросила в чай, але я так довго не хотів йти туди. Але пішов і попив там червоний чай, і мені от.
А чого ти не хотів іти?
Не знаю, я щось.
Яке в тебе упередження було?
Ну, були упередження, що там просто, ну, коротше, нульовий ефект, ну це просто, типу, модно, якось і дорого, да.
І дорого.
Але я попив. І ось цей момент я відчув, що вот оно. Спочатку мені стало так тепло всередині, і прям так добре, я не знаю. Кажуть, що деякі люди не відчувають ефект чаю. Ну, можливо, це правда. Я себе позиціоную <laughs> як чутлива людина. Да. І я прям відчуваю майже будь-який чай, якщо він, ну, не прям хуйовіший, то він діє, типа, як треба. Девчонки фоткаються. Сьогодні будуть нові фоточки в Фейсбуці. Підписано?
Ой, чесно, я їм заздрю.
Так, я не знаю, чи ставлю це влог. Я експериментую, так що знімаю все підряд. Це наша розпаковочка. Я купив в магазині Сільпо. Сьогодні були знижки. Це все вийшло 2000 гривень. Ну ніхуя собі, насправді тут, типу, нічого немає. Да?
Краще розкажи свою картину охрененну.
Цю, яку ти намалювала. Це, типу, я мию з душі і співаю.
Так.
Like that. А це я намалював Софію. Ніхуя собі, блін, я художник. Короче, пакети мусорні, Фрекен Бок, конечно же. Монополісти.
Повівся на рекламу.
Монолаки. Зробили редизайн, і я повівся, типа, тому що
А я думаю, хто ведеться на редизайн? Ти, да?
вони зробили великі, да, типа, фрукти, овочі, блядь, що це, ягода.
А, ти дивився Forbes, вони писали про це.
Короче. Так. Так, далі. Семечки для салата.
Темечки.
Сам салат, ми їмо руколу, але зараз вона дуже гостра, гірка. Коротше, така собі. Буряк тертий. У нас немає навіть терки, тому. Та там, коротше, навіть буряк тертий коштує дешевше, ніж звичайний. Не знаю, як так можна.
Там по граму, напевно, менше.
Походу він так от росте одразу тертий. Хліб, сільпошний. Це наче стоїло 20 гривень, але треба перевірити чек, бо, ну, типу дешево.
Це типу, ну, дешево, да?
Ну 20 гривень, мені здається, в 2020 році хліб стоїв 20 гривень, такий маленький. Ну тут розпушувача, напевно, багато, от он такий. Його так сунеш.
Ну, не порть хліб.
Так. Улюблена штука Лади, вона їсть це просто кілограмами, це хумус. Коротше, і я так понял, хумус став дуже модний в цьому році.
Не цей.
Там, типа, кожен хумус з якимось смаком, оцей з авокадо. Там є, типа, з оливками, коротше, зі всім, чим хочеш, чупа-чупсом. Перчики. Це Лада сказала купити, перший раз в житті купив щось таке, типа, блядь, ну, типа, неординарне, да? Типа перчики.
Перчики, це для тебе не ординарно?
Ну да. Ну, блін, типа, в супермаркеті я, ну, не купував такого перчики, щось там, я не знаю такое.
Блін, просто життя сурове в Кривбасі, да?
Я не знаю, що з ними робити навіть.
Ну, нарізати їсти з хумусом.
Я взагалі думав, що це чилі, а це, коротше, солодке виявилось. Авокадо. Одразу забігаю наперед, Лада сказала, що одне з них гниле. Чесно, я типа думав, що воно м'яке, а воно прям дуже м'яке. Коротше, теж по знижці. Сьогодні вікенд знижок в Сільпо. Не знаю, коли це змонтую. Це сир. Коротше, це лайфхак. Бідний обід я називаю. Це просто змішати сир і банани порізати, і оце можна, типу, цим пообідати. Це 60 гривень, банани, напевно, 40. Хоп, 100 гривень на двоїх, 50 гривень ми пообідаємо. Супер. І оця бандура сьогодні мінус 50, мінус 50%.
Приклади до себе, щоб було понятно, наскільки вона здоровенна.
От, ми сьогодні жартували з Ладою, що цього хватить на все життя. Вона сказала, якщо не, типу, не уїбе, типу, у нас ракета. А я кажу, що оця хуйня перша вона вибухне.
Так і буде.
Бо тут, напевно, бензин, да, ще, типу, щось таке, я по-любому. Тут не зря знак оклику стоїть. Шопер в подарунок, до речі, від этой Персіл.
Ми не знали, кому подарить.
Да. До речі, ну ніфігова.
Щас в продаж попустимо його.
Ніфігова якість. Персіл, я думаю, може, за ним в магазин буду ходити.
З Ніксенсом ходи.
Бірка така. Знижки, фета. Не знаю, раніше була така фета прикольна в сільпошці, як коровка така, брикетами. Ну зараз я не знаю, не можу знайти. Морковка. А вот это хіпстери, типу, придумали моркву. Мені здається, морква стільки не коштує. Ну це 50 гривень коштувало.
Не коштує. Не коштує. Але я тебе іншу просила купити.
А там не було такої. Це ж просто морква.
Так.
Та морква, вона безкоштовно роздається.
Можеш своїй бабусі розказати про цю бізнес-ідею, буде продавати по сільпо.
І останній Штрих — це яйця. От я чесно сьогодні дивився, ні, в той раз, які яйця вибрати.
Останній штрих — це ти.
І там, типу, ціни такі 100, 90 і 80. Ну там навіть ціна, якби, вона майже однакова, там що то 89, 93. І я просто вибираю ці, тому що мені подобається оцей малюнок. Коротше, цікавий факт. Ми нарізаємо хліб і кладемо його в морозильник.
Це перший раз буде. Дайте я хоч нормально покажу. От єдиний нормально нарізаний, угадайте, хто це робив, да? От це вже погризано. Це вообще конь.
Ось це наше вечірнє частування. Зробили із гівна і палок. Точніше.
Нічого собі гівна.
Будемо дивитися серіал «Ю», Ти. Це вже 10-й сезон, да?
П'ятий?
П'ятий сезон. Прикольно, що ми його ще почали дивитися до війни, до повномасштабного. Я не знаю, нахіра вони розтягують так довго його. Але, ну, типу, цікаво подивитися, його тут по-любому вб'ють, я вважаю.
Як це останній?
Що вони позиціонують, типу, що це останність.
Я бачила, що його заарештовують.
Всім доброго ранку. А ось так у нас проходить ранковий ритуал. Букетик, звісно, подарували Ладі. Ну, все зазвичай не так красиво. Ми п'ємо чай, коротше, медитуємо, читаємо книги. Да, ми конкретно преисполнились. Ось це росте мій клен. Скоро я його посаджу перед своїм балконом, щоб на нього дивитися. Офігеть, весна. Каштан такий у нас цвіте. Ось такі от книжки ми читаємо. Оп. Коротше, боже, ким я став? Зовсім нещодавно пив рево, гуляв, курив з друзями, блін, не думав про майбутнє, а зараз це п'ю чай, читаю книжки. Ех, с ума сойти. Morning routine. Morning routine. Подивіться, який у нас сніданочок. Що ми перестарались. Зараз будемо дивитися новий кліп Вакарчука, який знімали на Подолі. Наш друг Едік монтував.
З такою погодою це точно.
Ми стали свідками якоїсь дуже дивної ситуації. Хтось вночі з'їжджав з цього пагорбу і от загальмував цими, не знаю, як це називається, стіки. Ось стіками для Айкоса. От раз, два, три, чотири, п'ять стіків для Айкоса. І от фінальний штрих. Це знак дорожній. Зацініть, який джентльмен йде. Ой, ща. От. Просто Байден з квітами. Такой вообще ровненька походочка. У мене вже такий сколіоз, воно дивіться, як ровно йде. Ми зараз з Ладою в Маріїнському парку, в його частині, де зараз не перекрито. Насправді тут дуже гарно, я тут ніколи не був. Селфі напроти сакур. Мені цікаво, куди потім ці фотографії попадають, де їх подивитись.
До речі, я одразу не помітив. Ось ця жінка, яка знімалась напроти цих фіолетових сакур, у неї ж, дивіться, який лук. У неї конверси фіолетові, у неї фіолетові штани, сумка і кепка. Типа, вона прямо підготувалась до цієї фотосесії. Лада, да?
Я знайшла бузочок з п'яти цими сторінками.
Вона шукала його спеціально, щоб загадати бажання.
Не знаю, ви так робили? Я завжди так робила.
Сподіваюся, цього варто.
Сейчас, подожди, подожди. А, складно, складно. Ладно.
Ми знайшли таку площадку. Це ж типа район Липки. Тут діти депутатів, напевно, граються. Не знаю, ну, це найкраща площадка в Києві, яку я бачив. От. Певно, тут мільйонерські маленькі діти гуляють з няньками. Зацініть. Я це знімаю Ладу. Справді там така цікава картина. Вон, сидять така молодежь. З пакетиком ЦУМ. Мені б таку старость. Ми йдемо зараз шляхом від Арсенальної до мосту Кличка. От, тут дуже мало людей. Ось такий шлях по схилам. Йдеш собі. Може, ви бачили в Тіктоці? Короткий шлях від Арсенальної, як пройти там? Ну, це, типу, цей шлях. О, тут дуже класно, мало людей.
Як ви поняли, нам подобається, коли мало людей.
Да, ми такі більш introverts, любимо, коли природка.
Інтроверти. Брехав, я брехав їй, поки вона страждала. Поки вона страждала, я стояв і дивився, як вона ригала.
А тепер давай кальянний реп.
Ну так, давай ти.
Сікає дим по моїм яйцям. Ось така краса в Києві, мост Кличка наповнюється туристами. Так, тут на мосту поміняли скло. Щас всі випробовують його, да.
Що воно прозоре.
Вообще прям таке прозоре.
Іди знімай.
Треба подивитися.
Іди.
Щас, щас, щас. Я теж подивлюсь. Ёб твою мать.
Стрьомно, скажи.
Да, стрьомно трохи. Ага, прикол. Все, це останній кадр мого влога. Такі були мої вихідні.
Ти вчора казав, що останнє.
Ось ми стоїмо на касі. Набрали стільки добра. Чіпсони на вечір, будемо дивитися кіно. Коротше, сподіваюся, вам сподобався формат. Я намагався бути чесним.